І в маркері подій ми не так часто можемо собі дозволити і сказати «Guten Tag». Сергій Сумленний, директор Ініціативного центру «Європейська стійкість», політолог з Німеччини на зв'язку з нами. Пане Сергію, тож вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю. Щиро дякую за те, що запросили. Щоразу велике щастя і честь для мене бути вашим гостем.
А нам дуже цікаво буде, і глядачі наші, які підпишуться на еф ем Галичина Аналітика в Ютубі, зможуть ще й побачити нашу розмову. Тож, пане Сергію, я про, зразу почну від апгрейду. Е, ну, дуже чутливим для, напевно, для німецького політикуму, особливо в ці дні, коли почалися вибори в Європарламент, і все не так, і все так складно, це чутливо по-німецьки по одному, а в Україні чутливо по-другому, з точки зору війни. І в нас завжди оце є е, відчуття, ну так що там з Таурусом, що там е, каже Шольц. А він сьогодні сказав багато свіжого. І щодо ударів по російській території, і щодо зброї, і щодо підтримки України. Ну, окрім, звичайно, тих самих Таурусів. Тобто зараз е, Шольц є заручником саме виборчих е, в цих процесів і тиску певних політиків на нього, що будь, будь мужнім, будь войовничим, чи це не є політтехнологія?
Ну, Шольц є дійсно заручником, але більш за все заручником своїх власних страхів, своїх власних обмежень і тих людей, котрих він собі обрав своїми радниками і своїм найближчим колом. Тому що треба розуміти, що абсолютно більшість німців і німкень, дві третини як не менш, вони стоять за те, щоб не давати Україні зброю і не давати більше Україні зброї. І а, навіть між людьми, що є прихильниками і прихильницями соціал-демократичної партії, тобто партії Олафа Шольца, більш ніж вісімдесят відсотків за те, щоб надавати Україні зброю. Тобто навіть базовий рівень партії Шольца, він більш войовничий, ніж Шольца. А, і в уряді в німецькому теж, тобто і зелені за те, щоб дати більше зброї, і ліберали, вільні демократи, це третя коаліційна партія, вони теж за те.
А хто проти, до речі, Альтернатив für Deutschland і ще хтось, чи, чи вони самотні?
Тобто, так. От саме так. Тобто проти того, або за обмеження, або повністю те, щоб припинити, це певне коло соціал-демократів партії Шольца, а і насамперед керівниче коло соціал-демократів, як, скажімо, голова фракції в парламенті Мюценіх, або радники Шольца, це Шмідт і Пльотнер.
Угу.
А, а також оці радикальні партії, це праворадикальна партія «Альтернатива для Німеччини», що частково є настільки праворадикальна, навіть майже неонацистською, що її виштовхнули з європейської коаліції праворадикальних партій. Тобто вони для Марін Ле Пен во Франції опинилися занадто правими. Тобто це, знаєте, треба, в принципі, зробити багато кроків направо, щоб бути для Марін Ле Пен.
Це таке, нагада, нагадало мені старий анекдот, знаєте, що там е, Дядька Фріца вигнали з гестапо з формулюванням за неймовірну жорстокість.
Так.
<laughs> Десь так вийшло з тим, що альтернативу, альтернативу вигнали навіть з цієї коаліції.
Саме так, саме так.
Але в цьому випадку, так, а наскільки вони зараз можуть вплинути?
Так, от. І от вони, от, угу, от вони в альтернативі.
От в Європарламенті вони збільшать свою присутність, вони піднімають і градус підтримки в самій Німеччині. Наскільки вони можуть дійти до якогось такого блокуючого пакету або до якогось, де нам буде вже не переливки? Чи таких шансів в альтернативи немає?
Угу. Ну, дивіться, формально вони не можуть цього досягти. Ну, по-перше, Європейський парламент – це, в принципі, не той орган, що визначає зовнішню політику Європейського Союзу. У Європейського парламенту навіть немає законодавчої ініціативи, не говорячи про там вето якесь що. Європейський парламент, Європейський Союз набагато більш його рішення, вони на рівні виконавчої влади, тобто це комісари європейські, от рішення там Ради міністрів і тощо. Тобто Європарламент тут він не зовсім на щось вплине.
Угу.
Тобто, звісно, Європарламент призначає голову Єврокомісії, але праві партії не отримують там такого пакету голосів, щоб призначати голову Єврокомісії. Тобто, відповідно, тут загрози небагато. Але альтернатива для Німеччини може створювати умови ще більшого, скажімо так, залякування Шольца і соціал-демократів. Тому що зараз ситуація виглядає яким чином? А уряд, три партії урядові, мають тридцять чотири-тридцять п'ять відсотків підтримки голосів в Німеччині. Тобто це взагалі ні про що. З них десь чотирнадцять відсотків це соціал-демократи, чотирнадцять відсотків це зелені і десь чотири-п'ять відсотків це, значить, ліберали. Тобто соціал-демократи впали до свого історичного мінімуму. Шольца це лякає. У нього є два шляхи з цієї е, ями вийти. Або перемогти Росію, бути войовничим, а цього він боїться і на це він не здатний, його, його найближче оточення зупиняє. А інший варіант – демонструвати, що він канцлер миру.
Або?
Тобто ця хибна позиція, типу ми за мир, ми за діалог, ми проти ескалації, давайте домовлятися, це все таке небезпечно. І чому він це робить? Не тільки тому, що його оточення теж так думає, але тому, що він хоче перехопити цю риторику від альтернативи для Німеччини і від ліворадикальної партії Блок Сари Вагенкнехт. Тобто він фактично хоче говорити цим неонацистам, що е, ми теж за мир, але без неонацизму.
Угу.
Тобто ми краща альтернатива для Німеччини, ми альтернатива за альтернативу. І оце Шольцева політика.
І що, має шанс? І що, Олафа Шольца є шанс перехопити?
Ну це ми побачимо, це ми, це ми побачимо дев'ятого червня, коли будуть вибори в Європейський парламент. Моя, е, я сподіваюсь особисто на те, що е, соціал-демократи ще менш отримують голосів, ніж зараз їхній рейтинг, і це поставить соціал-демократичну партію перед е, фактом, що Шольц тягне їх вниз.
І от як вони з цього, з цим фактом е, працюватимуть, це вже їхня справа, але це фактично єдиний шанс.
Бачите, для України, наприклад, пане Сергій, для України абсолютно немає різниці, чи там буде на чолі стояти Олаф Шольц, чи якийсь, чи якась фрау, чи ще будь-який інший гер. А в цьому випадку нас більше та, цікавить нас курс, куди вони, яку вони і стратегію візьмуть, підтримки України чи гри е, тост за мир.
Ну, насправді є, насправді є. Насправді є різниця, і з Шольцем нічого гарного не вийде. Шольц показав вже достатньо за ці, протягом цих двох з половиною років, що Шольц може тільки слід, йти слідом за якимось лідером або лідеркою, і він робить мінімально з того, що від нього вимагають.
Mm.
Тобто Шольц – це абсолютно не проукраїнська тема.
Добре, а уроки, пане Сергію, а оці уроки публічних викриттів, що витворяли фрау Меркель?
А, а
Ну, я вже не говорю про Шрьодера, я про, я про цей Nord Stream два, так? Про, коли це стало все відомо, про цю гру із Газпромом, з чекістами і з Путіним. Коли Шрьодера скільки часу пробували вигнати за те, що він фактично заробляв собі русські долари та в, в структурах, які є продовженням політики Кремля через нафту і газ. І в, коли це все стало частиною дискурсу політичного, це щось вплинуло на Німеччину в тому, в тому розумінні, що воно нам дало в плюс, бо ми дуже хочемо, щоб в нас була стратегічна співпраця і підтримка Німеччини не на словах, а на ділі. Воно в плюс чи в мінус зіграло?
Ну, е, я з вами згодний в тому, що останні з останніх канцлерів і канцлерок не так, щоб можна було чимось так, знаєте, похвалитися. От, дійсно, і Меркель була жахливою з точки зору її української політики, Шрьодер теж, от, Шольц теж. Ну, тобто, по Шрьодеру, знаєте, от єдине, що по Шрьодеру я можу сказати хорошого про нього, що його оця ця, е, значить, його поцілунки чоботів Путіна, вони почалися після того, як він припинив бути канцлером.
Угу.
Е, тобто от на Шольц, на, на Шрьодері фактично це почалося, але після того, як він став канцлером. Звісно, що він був прокорумпований ще під час його канцлерства, але він не дозволяв собі під час канцлерства таких відвертих про, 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 проросійських кроків, в принципі. Після нього вже ця дамба була е, зруйнована і все пішло. От, але так, дійсно, останні три канцлери, вони канцлерка і два канцлери, вони були жахливі. Е, проте я не думаю, що м, зміна особистості на чолі Ес Де Пе Ен, що вона ні до чого не приведе. Там є нормальні люди, звісно, їх небагато, звісно, вони в керівництві в опозиції, Але, ну, скажімо, умовний, умовний Пісторіус, скажімо, він був би краще за Шольца. Звісно, він залишався б соціал-демократом, звісно, йому б треба було спілкуватися з тими ж самими людьми. Але все ж таки особистість канцлера вирішує хоча б через те, що у канцлера є право вето в Раді безпеки Німеччини.
Угу.
А Рада безпеки – це той орган, що надає дозвіл на експорт зброї. Тобто, умовно кажучи, там з Пісторіусом на чолі, там оці рішення по Таурусах могло б бути вже вирішено.
Ну, це би було круто. Сьогодні Пісторіуса цитують всі українські видання. В нього нема гри слів. В нього була дуже чітка заява підтримки щодо в оцього нового етапу апгрейду війни російсько-української. Ну, як то кажуть, ми не можемо впливати на внутрішню політику Німеччини, можемо стежити і робити аналіз для того, щоб потім правильно працювати. Але скажіть, ще один момент теж дуже важливий. Ми бачимо, як грають, особливо перед виборами до Європарламенту, та й загалом протягом цих років після повномасштабного вторгнення, як грає чекісти, Кремль грають на лінії розколу всередині Європейського Союзу. Одна з них дуже чутлива і стосується Німеччини. Отже, в нас оця, оця історія, коли е, фактично в Німеччині, е, теж, напевно, це знають, що ті країни, які найбільше в фарватері російської політики, вони все це роблять не тільки за русські деньги, але вони дуже хочуть торгуватися таким чином, шантажувати Брюссель і отримувати гроші. Це я маю на увазі кейс Угорщини чи Словаччини. А є ще кейс, наприклад, Греції. Знаєте, тобто ми займаємося дурньою, ми брешемо і перекриваємо дефіцити бюджету в абсолютно всупереч правил Європейського Союзу, а коли приходять популісти до влади, різні троцкісти, сталіністи і інші проросійські популісти, виникає дирка, і вони кажуть, о, німці закриють її, і починають тягнути <laughs> з, з німецького бюджету, і фактично е, з бюджету Євросоюзу німецькі гроші. І така ота гра, ота грошима колоти, на популізмі колоти, на тому варіанті не дасте бабки, ми підемо з Путіним або з Сі Цзіньпінем разом дружити. От вдається це, на вашу думку, зараз в Європі? Тобто Путін в дамках потирає руки?
Ну, дивіться, Росія, звісно, вона завжди намагається грати на розкол. Тобто їм насправді навіть не, не настільки важливо переконати в тому, що Росія в чомусь права, їм головне, щоб ми суперечились одне з одним, щоб там країни суперечились одне з одною, щоб різні соціальні групи, соціальні страти, щоб різні, значить, люди, політичні партії одне одному не довіряли, і щоб в результаті ми припинили вірити в демократичні процеси як такові. От, тут цікаво те, що, звісно, що те, що ви сказали там по Греції, скажімо, В Греції одні з найбільших антиєвропейських настроїв, згідно з опитуваннями. Це одна з небагатьох країн Європи, де більшість людей вважають, що Європейський Союз скоріше шкодить, ніж допомагає. Насправді, от там в Польщі, котру там всі там звинувачують постійно в тому, що вони там антиєвропейські, там вісімдесят відсотків вважають, що Європейський Союз – це все ж таки гарна справа. От там в Німеччині там щось там шістдесят-сімдесят відсотків, от в Греції там п'ятдесят чимось відсотків вважають, що Європейський Союз – це погана справа. От. Але е, подібні настрої, вони Путіним е, інспіруються не тільки там. Що важливо, що важливо, те, що Росія, вона е, досягає успіхів в своїх цих пропагандистських кампаніях тільки там і тільки настільки, наскільки ми їй дозволяємо. От в цьому випадку от дуже важливо, так звісно, що, звісно, що виходить, звісно, що виходить, що дозволяють, тому що, ну, по-перше, нема досить чіткої державної політики е, протидії російським пропагандистським е, засобам.
Так а німці дозволяють чи ні? Пане Сергій, німці дозволяють це? Чи?
Ну, в нас в Берліні досить працює філія Russia Today, при тому, що вона під санкціями, і, але вона продовжує працювати.
Угу. А і під санкціями і фонд «Руський мір», і, в, і Россотрудничество, воно працює?
І вони продовжують працювати. І вони продовжують працювати, так. Тому що, значить, треба політичне рішення, що прокуратура, значить, почала процес, а, ну, скажімо, от так званий «Руський дом» в Берліні, ця організація, що працює офіційно на просування, значить, російської культури, неофіційно на просування там різних наративів, от, його не закривають за одним поясненням, що, типу, ох, якщо ми його закриємо, то росіяни закриють Гьоте-інститут в Москві, і ми не зможемо навчати росіян німецької мови. Ну, тобто, як би, якщо у вас таке ставлення, що для вас можливість росіян вчити німецьку мову в Гьоте-інституті важливіше за те, щоб припинити, значить, розповсюдження російських наративів в Берліні, так у вас і буде російська пропаганда працювати. А якщо ви, тому що ви не можете, знаєте, процес, в котрий ви заглиблювались десятиліттями, ви не можете вийти з нього без будь-яких пошкоджень.
Угу.
От, вам треба зрозуміти, що вам краще.
Пане Сергію, ще два питання. Я хочу повернутися до того моменту. Я не даремно згадав про німецькі гроші в, в спільному бюджеті і латання грецьких та інших дир. Пам'ятаєте, як Брекзит розігрували? Їх лякали не тільки великою кількістю турків, які заберуть роботу, але те, що ви ще забагато бабок платите в ту загальний бюджет Євросоюзу. Так в Німеччині є такі настрої, що е, хитрі євроскептики та ще й за наші гроші е, обдирають нас. Е, на цьому грає німецький політикум або е, агентура?
Ну, фактично ні. Фактично ні. Тобто таких е, наративів їх не так, щоб багато. Тобто, в принципі, в Німеччині антиєвропейських настроїв е, не стільки багато. Навпаки, є багато настроїв анті-НАТО, те, що проросійські, і антиамериканські.
Угу.
Е, тобто, ну, це дуже просто пояснити, тому що ці всі радикальні, націоналістичні або ліві кола в Німеччині, вони вважають, що Європа – це щось, що повинно бути під контролем Німеччини, під керівництвом Німеччини, але без Сполучених Штатів.
От, тому якщо так, якщо там десь в Греції, скажімо, ці антиєвропейські настрої, вони гармонізуються з антинімецькими настроями, то в Німеччині антиєвропейських настроїв як такових немає, але є проєвропейські нібито, але насправді супернаціоналістичні, антидемократичні, антиамериканські і проросійські.
А, е, так. Угу.
Тобто тут ці люди, вони мріють скоріше за Європу під контролем Німеччини в союзі з Росією, ніж за вихід Німеччини з Європейського Союзу. Хоча є і люди, що за те, щоб вийти.
Ну, але це ж фантастично ідіотсько і вже історично доказано, що вісь Берлін-Москва і союз Гітлера і Сталіна ну, ні до чого доброго не, не, не приводив, навіть якщо такі малювали конструкції. У нас остання буквально хвилинка, навіть півхвилинки, пане Сергію, при теперішньому розкладі справ, якщо, наприклад, зараз в Нормандії раптом лідери європейські з американськими скажемо, а давайте відкриємо другий фронт і допоможемо подолати рашизм. Яка буде позиція Олафа Шольца і Німеччини? Теоретично просто, це теоретична модель.
Олаф, Олаф Шольц зробить, е, якщо він щось зробить, він зробить це останнім. І е, мінімум з того, що він може зробити, і максимум з того, щоб, е, от, е, щоб на нього не показували пальцем.
А хто тут крайній в європейській черзі? І Олаф Шольц каже, das ist, та, фантастич, це я.
Так, das bin das.
Сергій Сумленний, директор Ініціативного центру «Європейська стійкість», політолог, був з нами. Пане Сергію, дякую, що розклали нам це все, як то кажуть, на геополітичній мапі, зокрема, одного з найважливіших з наших союзників Німеччини. Це був маркер подій. Сергію Сумленному кажемо дякую. А вам дякуємо за увагу. Підписуйтесь на канал еф ем Галичина Аналітика.
Дякую вам.
Далі буде.